Навіть у нелегкі часи ми звертаємося до культурної спадщини, перегортаємо її маловідомі сторінки. В колекції нашого музею зберігається невелике зібрання робіт в порцеляні Михайла Івановича Жука. Михайло Іванович – видатний український художник, письменник, педагог. Народився він в місті Каховка в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, та сорок років його творчості були пов'язані з Одесою. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році він став проректором графічної майстерні Одеського політехнікуму мистецтва. Тут він вивчив літографію, викладав, а пізніше став проректором Одеського художнього інституту. Під його керівництвом почалося активне вивчення традицій народної творчості. Було відкрито керамічний факультет, котрий багато років випускав справжніх майстрів. Михайло Іванович був прихильником стилю модерн, але ці роботи виконані в арт-деко. Вони складова простору, декор домінуючого акорду. Тарілі, вершківники, чайні пари розписані в характерній для арт-деко манері. Це чітка геометричність на білому тлі порцеляни, контрастні контури, використання елементів рослинного розпису, характерного для Далекого Сходу. Все це повинно було дивувати, викликати захоплення, акцентуючи увагу на розкоші і загадковості предмету. Особливе поєднання кобальту із сріблом, кобальту із золотом. Та багато розписів залишилося тільки на папері, а ті, що були втілені, використовувалися як взірець на багатьох порцелянових заводах того часу. Одеський період в мистецько-педагогічній діяльності Михайла Івановича Жука був часом викладення зрілого майстра і зрілого педагога, який зумів акумулювати усі попередні здобутки і створити свій власний ген, передати своїм учням.